Світова криза нанесла удар по цінам більшості інвестиційних активів. Акції впали на -30%, американські державні облігації на -25%, а українські взагалі на -70%. А що з нерухомістю? Цей вид активу традиційно відноситься до захисного типу і впав разом з цінами на всі інші активи. Ціни на житлову нерухомість США падають темпами швидшими, ніж в кризу 2008 року. То чи варто зараз інвестувати в нерухомість, які є варіанти інвестицій в Україні і Європі, та на яку дохідність можна розраховувати? На зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець. Вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і поїхали! В цьому відео не буде загальних фраз. Я розкажу про реальну нерухомість, яка зараз є в наявності і цікава для інвестицій. Почнемо з України. Ціни на нерухомість в Україні розподілені нерівномірно. Ну, це логічно. Якщо до війни найбільш затребуваною була нерухомість в Києві і Одесі, то зараз вже всі змістилися в сторону заходу. Львів, Івано-Франківськ, Закарпаття. Закарпаття взагалі зараз одне з найпривабливіших місць для реалізації розвитку бізнесу, ну і загалом розвитку різного роду девелоперських проєктів. Ціни на нерухомість в Києві впали більше ніж на 10-30% в доларах, в залежності від того, яка це була нерухомість і в якому місті вона знаходиться. Інколи є навіть можливість придбати з дисконтом мінус 50%. Зазвичай такі об'єкти тримаються до одного дня, тому треба завжди мати вільну ліквідність для купівлі власної нерухомості. Загалом, якщо брати по передмістю Києва, то ціни можуть бути на нерухомість порядка 30, 50, та навіть 50 тисяч доларів – це вже має бути дуже велика квартира, там 3 і більше кімнати. Якщо брати в середньому там однокімнатну квартиру, то вона десь коштує 32-35 тисяч доларів в передмісті Києва. В Києві трохи дорожче, але загалом все одно це дешевше, ніж те, що було до війни. А в Європі ціни на нерухомість тримаються на плюс-мінус старому рівні. Ну, зрозуміло, що приїхали переселенці з України, плюс додатково заїхали переселенці з інших країн, і ціни ще трохи тримають. Але попиту, як було раніше, вже немає. Тобто попиту на ту ж оренду, на ту ж саму нерухомість, особливо якщо це нерухомість якогось преміум класу, то вона зараз починає падати в ціні. І причина – це висока відсоткова ставка і інфляція. Якщо раніше можна було взяти квартиру або там будь-який будинок в іпотеку, здавати в оренду і тим самим виплачувати її, то зараз це стало набагато дорожче, і сам попит на оренду зменшився. Зараз навіть якщо переселенці з України приїжджають, вони не мають такої можливості оплачувати високі європейські ціни на житлову нерухомість. Тим більше, що не варто забувати, що інфляція, роздрібна інфляція в Європі на сьогодні складає більше 10%. Тобто Ціни в євро зросли на 10%, а якщо до цього були збереження в гривні, то додавайте ще 30%. Фактично збереження, якщо були в валюті, впали більше ніж на 50% для того, хто проживає в Європі. Тут на хвилиночку задумайтесь, як довго вам вистачить ваших коштів для того, щоб проживати за кордоном, якщо ви заробляєте в гривнях. Для того, щоб легше було дивитися це відео далі, визначте для себе, ви купляєте нерухомість для життя чи шукаєте дохідний об'єкт для отримання щомісячних дивідендів. Оце, до речі, важливий нюанс. Від цього залежить вид об'єкту нерухомості, про який ми з вами будемо говорити далі. Вся нерухомість ділиться на декілька етапів. Перше, це можна назвати земельна ділянка, тобто ще нічого немає, але є якийсь девелоперський проект, під який збираються кошти для власне реалізацію певного цього девелоперського проекту. Також об'єкти на рівні земельної ділянки можна використовувати для того, щоб побудувати там свій дім або тільки свій дім, свою квартиру ви не побудуєте, краще її купити в когось. Найбільші ризики, але і з іншої сторони також і найбільша дохідність на цьому етапі. Другий етап – це вже коли є котлован, тобто етап, на якому забудовник побудував фундамент і починається це велике будівництво об'єкту. Ризики вже менше, звичайно, ніж на етапі просто проєкту, але вони такі також високі, але це вже більш такий цікавий варіант, тому що якщо є всі необхідні дозволи, є можливість будувати власний об'єкт, то в такому випадку з високою ймовірністю він буде добудований, тому що в Європі кількість недобудованих об'єктів набагато менше, ніж в Україні. Якщо це в Україні зараз, то це під великим питанням, чи варто сюди заходити. Далі, третій етап, можна назвати його поверхи. Просто етап, на якому побудовано вже декілька поверхів об'єкту, і чим більша готовність об'єкту, тим ціна за квадратний метр буде більша. І оце зараз якраз такий етап класний тим, що купуючи об'єкт на перших поверхах, розуміючи, що девелопер добудує цей будинок, то в такому випадку можна вже навіть спрогнозувати очікувану дохідність, коли об'єкт буде зданий в експлуатацію. Робиться дуже банально, дивимося, по якій ціні ви зараз купляєте, дивимося, скільки коштують схожі об'єкти на етапі, коли вони вже здані в експлуатацію. І в такому випадку ця різниця – це фактично і є той очікуваний дохід, який можна отримати за період, доки буде добудований цей об'єкт. Ну і цей етап, він найбільш цікавий з точки зору ризиків і дохідності. Четвертий етап – це вже зданий об'єкт. Тобто фактично купівля нерухомості на вторинному ринку після здачі нового об'єкта в експлуатацію. Зазвичай інвестується на цьому етапі, коли хочеться заробити на здачі нерухомості в оренду, але не хочеться заморожувати кошти на якийсь етап, на етапі тих же поверхів або котловану. Ну і вторинний ринок тут, в принципі, можуть бути цікаві об'єкти тільки під час якоїсь кризи, коли ціна на нерухомість різко падає і, відповідно, можна її взяти по досить вигідній ціні. От те, власне, що зараз відбувається в Україні. Тому в Україні зараз в передмісті Києва, в Києві зараз ціни настільки сильно впали, що, в принципі, вони досить цікаві для довгострокових інвестицій. Ну, тобто мінус 30, мінус 50% від довоєнних цін – це досить Круте падіння ціни на нерухомість. Тим більше ми розуміємо, що коли війна буде закінчена, то ми отримуємо досить суттєве фінансування від іноземних партнерів і тим самим кошти на активи, які знаходяться в Києві, в Україні, на Західній Україні, вони будуть досить сильно зростати. Далі, тепер давайте по конкретно об'єктам. Більше поговоримо про об'єкти, які знаходяться в Європі. В Австрії вартість на нерухомість коливається від 150 тисяч євро за найдешевші квартири до там 400 тисяч євро за квартири в більш таких популярних престижних місцях. Це будуть в основному апартаменти, які можна здавати в оренду в середньому 2-3 тисячі євро в місяць. Дохідність 6-7% в залежності від того, яку нерухомість ви, власне, будете купляти і здавати. Далі, Нідерланди. Наприклад, та ж Гаага. Ціни на апартаменти починаються від 150 тисяч євро. В основному це дохідні апартаменти, які здаються в оренду, і дохідність також 5-6%. Далі Греція, та ж Салоніки та Кріт. Апартаменти в середньому також йдуть від 150 тисяч євро, а вілли починаються від 300 тисяч євро. Дохідність в середньому 5-6% річних. Тобто, як бачимо, майже всюди дохідність апартаментів у нас складає 5-6%. Багато та чи мало, насправді це достатньо для того, щоб отримувати щомісячні виплати і спокійно себе почувати в Європі. Тим більше, що не варто забувати про те, що купляючи активи, ну, в тому числі нерухомість, по ціні більше ніж 150 тисяч євро, чому і, власне, найнижча ціна, вона майже всюди йде в діапазоні 150 тисяч євро. Тому що при купівлі такої нерухомості ви також можете отримати посвідку на постійне проживання і тим самим мати можливість спокійно жити в Європі і також там отримувати дохід. Або здавати нерухомість в Європі, жити в Україні і отримувати відповідний дохід. Тому я сказав в самому початку, що найголовніше – це визначити, що ви хочете від цієї нерухомості. Тому що нерухомості є багато, головне розуміти, що конкретно ви хочете. І якщо вже ми говоримо про більш великі суми, то також можна розглянути варіанти інвестицій в готелі. Середній чек починається від 3 мільйонів євро, дохідність складає біля 5% річних. Такі об'єкти є в Чехії, Іспанії, Греції, Австрії. Найголовніше, що всіма об'єктами займається керуюча компанія, яка бере на себе всі зобов'язання по обслуговуванню цих об'єктів, заповненню і підтримки їх робочого стану. В залежності від країни, керуюча компанія може брати відсотки від орендного доходу або якусь фіксовану щомісячну плату за виконану роботу. Тут важко сказати по відсоткам, тому що може бути як 20%, так може бути 50%, може бути фіксована плата 500 євро в місяць, може бути 1000 євро в місяць, може бути 10 тисяч євро в місяць, в залежності від того, який це буде об'єкт. Для тих, хто готовий більше ризикнути, можна розглянути різні варіанти там ресторанного бізнесу, складські приміщення або придбати земельну ділянку для реалізації девелоперського або власного проєкту, або вже того проєкту, який там пропонується.
Загалом середня дохідність від інвестицій в нерухомість в Європі складає 5-6%. Інколи можна знайти з 7-8%, але це дуже-дуже рідко. Кожна з них дає можливість отримати посвідку на постійне проживання в Європі. Самі інвестиції відбуваються або шляхом викупу частки компанії, яка володіє цим об'єктом, або навіть часткою у вигляді NFT за квадратний метр. Другий варіант більш вигідний для невеликих інвестиційних чеків. Якщо у вас виникли запитання на рахунок інвестицій в нерухомість та інші активи, залишайте заявку на моєму особистому сайті за посиланням в описі до цього відео. Ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, діліться їм з друзями і обов'язково підписуйтесь на канал. З вами був Михайло Пацан.